Усім привіт! Зазвичай я дуже не спонтанна, але сьогодні в мене був такий потяг записати відео. І сьогодні ми поговоримо дуже щиро, відкрито і, скоріш за все, довго. А навіть якщо ви думаєте, що потрапили на це відео випадково, випадково, то випадковостей не буває, знаєте про це. Люди, які вас оточують, відео, які вас оточують, місця, в яких ви знаходитеся. Усе це не випадково, це те, що ви випромінюєте зсередини себе. Що це означає? Якщо я випромінюю бідність, і я вважаю себе бідною, я вважаю себе недолугою, або навпаки, я вважаю себе багатою, заможньою, то так воно і буде. Світ буде мені це відображати. Але іноді навіть не у вигляді ваших грошей, як, ну, гроші – це просто бумажки, а енергія – це можуть бути подарунки або люди дуже цінні в вашому житті, які будуть з'являтися, що завгодно. Бо гроші – це енергія. Усе в світі – це енергія. Я, як людина, моє тіло – це енергія. Я, в принципі, якщо я помру, то моя душа – це також енергія. Усі душі разом – це також велике накопичення енергії, великий такий згусток. <laughs> Не знаю, як назвати. От, що я хотіла сказати. Тому, як змінити свою реальність? Потрібно відчувати, відчувати себе по-іншому. Якщо я відчуваю себе недолугою, потрібно зрозуміти, усвідомити, побачити в собі те божественне ядро, яке є в кожній людині. Цінуйте себе. Це не просто такі слова «цінуйте себе». Вам потрібно зрозуміти самим, як це вам зробити. Що мені потрібно, як мені потрібно вдіяти, або що мені потрібно в собі побачити, щоб зрозуміти, що я цінна. Бо ніхто вас не зможе переконати в цьому, тільки ви самі. Тільки коли ви самі це усвідомите, світ почне вам це відображати ще два ікс плюс. І <laughs> Насправді, я так на Ютубі тут розповідаю, типу, ось туди-сюди, як розмовляти з людьми і так далі. В мене також м- дуже багато питань, з якими я зіштовхуюсь і намагаюся їх пропрацювати. Але я ділюсь тут своїм досвідом і досвідом з консультацій, з Ліли, зі свого власного, що я помітила в житті, які закономірності. І знаєте, коли ти відчуваєш себе якось погано, наче усе не так, встав, як кажуть, не з тієї ноги. Ну, бувають такі дні. Потрібно віддатися цьому настрою і просто бути в ньому. Спустіться у саме дно, якщо вам так хочеться. Або це ваш вибір, або ви також можете обрати змінити свій стан і подумати, як це зробити. Наприклад, сьогодні в мене була така дуже сильна апатія, наче я не контролювала свої думки. І взагалі, до речі, контроль – це така дуже сильна ілюзія, що ми щось взагалі контролюємо. Але мені, знаєте, якщо я, я думаю, якщо я перестану контролювати свої думки, то вони підуть у якесь негативне русло, бо я параноїк. І тому я а, зробила собі таку звичку, <laughs> медитацію по життю. І навіть не просто по життю, а знаєте, я в моменті, як є такий челендж, коли дівчина думає про е, колишнього, вона починає віджиматися. Чи просто присідати, спортом займатися. Знаєте, такий е, є. Якщо ні, то знаєте, <laughs> є така штука. І я так само, коли мені відчуваю я негатив, і я не знаю, що з ним робити, але я не хочу в цьому бути, я це розумію, і я хочу це змінити, я сідаю і починаю дихати і концентруватися на своєму диханні, на медитації, на моменті тут і зараз. Бо існує тільки момент зараз. В цей самий момент Я відпускаю контроль за минуле або за майбутнє, свої жалі, свої розчарування про те, що сталося і чого не сталося, що хотілося би змінити. І просто перебуваю у цьому стані, у цьому самому моменті. І це дуже класна практика. Ем, тому ви можете також це робити. Бути в негативі – це нормально. Бути в негативі – це нормально. Але пам'ятайте, що це ваш вибір. Завжди. І ви можете змінити свою реальність, якщо ви захочете це зробити. Вам потрібно знати, як підібрати до себе ключ, ключ до свого розуму, до свого мозку. Бо якщо ти навіть не намагаєшся якось змінити своє мислення, то твій мозок починає контролювати тебе. Особливо тривожний, бо тривожний параноїдний мозок, він дуже сильно хоче контролю і він сфокусований на негативі, на тому, що не вдалося, на тому, що хотілося, але не сталося, на тому, а чи правильно я роблю, а може потрібно було по-інакшому зробити, а може я неправильно вирішив. І ти починаєш сумніватися в усьому, навіть в собі і в своїх відчуттях. Але відчуття – це і є єдине, що взагалі важливо. Відчуття. Щоб знати насправді, що ти відчуваєш, чи відчуваєш ти, або це твій мозок говорить. Потрібно почати практикуватися. Почни практикуватися у тому, що ти відчуваєш. Це можна почати робити з медитації. Бо медитація – це якраз дуже е, легкий спосіб прийти до самого себе, до того, щоб себе чути. І це є взагалі найважливішим зараз особливо. Бо також, що робить тривожний, параноїдний мозок, це концентрується на тому, хто що про тебе подумає, на порівняннях.
І я це теж роблю. Моя рутина – це порівняння себе з іншими людьми. Воно відбувається автоматично, і я навіть не контролюю цей процес. Просто, просто починаю дивитися на людей і така оп, блін, а вони краще там щось знають, а я гірше. І в цей момент також, коли я так роблю, я сідаю в медитацію. Медитація – це не обов'язково сісти рівно, наодинці з собою, заплющити очі. Я можу їхати в метро або в таксі, тобто там є інша людина, або де завгодно. Просто сісти на лавочку або йти вулицею і роздивлятися дерева. Це також цей самий момент. Головне – це перебувати в цьому моменті. Або ви сідаєте і слухаєте своє дихання, і відчуваєте своє дихання, як потік повітря проходить через, через ваш ніс, через ваші легені потрапляє в них і виходить вуглекислий газ. Коли ви видихаєте. Або ви можете спостерігати за тим, як піднімається ваша діафрагма або груди, дивлячись, як ви дихаєте. Або ви можете йти вулицею, як я сказала, роздивлятися дерева і роздивлятися людей. Це цей самий конкретний момент. Ви, від... ви перебуваєте в ньому, коли ви це робите. Не слухаєте там музику, не спілкуєтеся в переписці, не записуєте там комусь голосове повідомлення, а ви дивитеся на дерева, на людей. Просто намагаєтесь відчути усе навкруги. І це неймовірний спокій. На це ви завжди знайдете час, коли зрозумієте, що вам це потрібно, що для вас це важливо.
Насправді це важливо для кожної людини, але просто момент усвідомлення, він різний. В різний час це відбувається і нікого не можна примушувати, але якщо ви дивитесь це відео, то, скоріше за все, ну, ви вже на шляху до цього одною ногою там. Зараз таке, м- такий час перебудови світу, так би мовити. І єдине, єдина людина, єдина енергія, якій ви маєте довіряти, це ваша власна душа, ваші відчуття і ваша енергія. Щоб усе було класно у вашому особистому світі, мікрокосмі, вам потрібно чути себе особисто, свої відчуття, свою інтуїцію, розпрацьовувати свою шишкоподібну залозу і інтуїцію, своє третє око. І тоді все буде класно. Бо ніхто не може вам сказати вашу особисту істину і вашу правду. Ви можете спілкуватися зі Всесвітом тільки своїми відчуттями. Тобто вам потрібно відчути, уявіть, що ваш, що ви німий. Ви не можете розмовляти з космосом, з вашою душею, з вашими наставниками, з ким завгодно, з Богом, у що ви вірите. І ви можете спілкуватися і доносити інформацію і свої «хочу» тільки відчуттями. І тому вам потрібно зробити ось що. Уявіть, що ви вже маєте те, що ви хочете мати. Уявіть, як ви багатий, вам, у вас класні здорові стосунки, і, не знаю, у вас свій дім, собака, щось матеріальне, усе це у вас є. І уявіть, що ви при цьому відчуваєте.
Ви можете відчути легкість таку в животі, або такий преоргазмовий стан. Що завгодно це може бути. Відсутність думок і таке, така легкість, в принципі, в тілі, піднесений стан, класний настрій, щастя, любов. Це потрібно відчути. Відчуйте це в своєму тілі. І робіть цю практику. Ну, класно буде, якщо кожен день. Але для початку, ну, хоча б раз на тиждень. Посилайте ці свої сигнали через відчуття е, Всесвіту, і тоді ви отримуєте те, що маєте. Бо спочатку ви стаєте цією енергією, а потім ви вже не помічаєте, як ви приходите до неї. Ви якимось чином опиняєтеся серед нових класних людей, до яких ви прагнули, в ту компанію потрапляєте, де ви хотіли бути, ви... до вас приходять клієнти, ви стаєте популярними, дивлячись, що ви хочете. Ви відпускаєте контроль і довіряєте світу. Не потрібно думати про те, як ви це отримаєте. Думайте тільки про те, що ви відчуваєте. Просто відчувайте, відпускайте контроль, бо контроль мозок контролює. Бо мозок, наш мозок, він лінійний. Він знаходиться у часі. А наша душа, вона знаходиться поза розумінням часу і поза логікою. Вона знаходиться в відчутті. Але <laughs> ми повинні якби уживатися із мозком, і з нашою душею. Бо душа – це як дитина така, дитинка, яка усе хоче, вона бігає, ось я усе можу, туди-сюди. Я кайфую. А мозок, він такий, як батько і конектор наших відчуттів і наших дій, матерії і так далі. <laughs> Тому ось таке відео, розмовне, без зупинок. Розкажіть, як воно вам, що ви відчули. Заходьте в мій ТЕЛЕГРАМ КАНАЛ, в ІНСТАГРАМ, в ТІКТОК і записуйтеся на консультацію, на Лілу. Ми пропрацюємо ваші страхи, зробимо вас щасливою, класною, успішною людиною. Бо Ліла – це реально та справа, яка мені дуже-дуже подобається. І <laughs> я в шоці, як кожна людина, кожна людина, яка приходила до мене, вона, вони були в шоці також, наскільки це класно працює, наскільки сильно трансформується життя. Це як десять консультацій з психологом дорівнює одній грі в Лілу. Я в шоці з цього і запрошую вас у кайф від життя. Ставте свої лайки, пишіть коментарі. Я вас люблю і цілую.